І далі до вашої уваги добірка актуальних новин станом на зараз. Країни НАТО повинні збивати російські літаки, якщо вони вторгнуться в їхній повітряний простір. Про це заявив президент США Дональд Трамп, відповідаючи на запитання журналістів під час зустрічі з Володимиром Зеленським. Водночас глава Білого дому додав, що наразі зарано говорити про гарантії безпеки для України за принципом п'ятої статті НАТО. Але Вашингтон буде обговорювати це. Також Трамп уникнув відповіді на питання, чи все ще довіряє Путіну. Президенти обох країн зустрілися у Нью-Йорку на полях засідання Генеральної асамблеї ООН. Політики виступили з короткими заявами і поспілкувалися з медіа. Український глава держави розповів колезі про ситуацію на українському фронті. Подякував за надання зброї в межах програми НАТО «Пьорл». Востаннє президенти двох країн бачилися 18 серпня. Тоді вони та деякі європейські лідери зустрілися у Білому домі після саміту Трампа з Путіним на Алясці.
And it's good that our soldiers occupied 360 kilometers.
Наші солдати цього місяця деокупували 360 квадратних кілометрів і оточили 1000 солдатів. Звичайно, ми хочемо обміну, але в будь-якому разі нам потрібні наші солдати. Завдяки українським захисникам оборона триватиме, поки Росія не припинить війну. Я сподіваюся, що вони в будь-якому разі припинять.
Well, the biggest progress is that the Russian economy is terrible right now.
Найбільший прогрес щодо завершення війни – те, що російська економіка в жахливому стані прямо зараз. Вона руйнується. Чесно кажучи, Україна робить дуже хорошу роботу, коли зупиняє цю велику армію. Ми з великою повагою ставимося до боротьби, яку веде Україна. Це просто дивовижно.
У Нью-Йорку український президент також виступив на засіданні Генасамблеї ООН. Під час промови заявив, що Будапештський меморандум покликаний гарантувати безпеку України в обмін на відмову від ядерної зброї, провалився. Договір перетворився на порожні слова, тому Київ будує нову архітектуру безпеки. Він зазначив, що реальні гарантії повинні стати межею, яку Росія не зможе знову перетнути. Також Володимир Зеленський підсумував свою зустріч з американським президентом. Під час брифінгу для журналістів він заявив, що розмова була доброю та конструктивною. Президент сказав, що лідеру Білого дому, що Путін не буде чекати на завершення війни в Україні. Натомість шукатиме слабкі місця в Європі та країнах-членів НАТО. На переконання Зеленського, Дональд Трамп тепер довіряє більше йому, ніж російському диктатору. Україні вдалося повернути 1625 викрадених Росією дітей. Про це Зеленський заявив під час виступу на засіданні Міжнародної коаліції за повернення українських дітей в межах сесії Генасамблеї ООН в Нью-Йорку. Він також повідомив, що Україна запускає механізм відстежування для збору всіх даних про викрадених Росією дітей. Йдеться про фінансування, пошук і верифікацію інформації, а також зусилля, спрямовані на Притягнення винних до відповідальності. Президент закликав партнерів у кожному санкційному пакеті збільшувати тиск на усіх, хто причетний до викрадення неповнолітніх. Слово мала також і перша леді Олена Зеленська. Вона наголосила, що маленькі українці стали жертвами репресій. Вона закликала країни та інституції доєднатися до коаліції за повернення їх додому.
У всьому світі ми кажемо, що діти – це наш найцінніший скарб. Ми посилаємося на Конвенцію про права дитини та багато міжнародних угод, покликаних захистити їх. Однак дуже часто діти стають першими жертвами. Вони залишаються беззахисними. Є таке прислів'я: один злочин – це трагедія, багато злочинів – це статистика. Якби викрали одну дитину, ми обурилися та вимагали справедливості. Але що сталося, якби ціла держава, використовуючи свої інституції та армію, викрала не одну, а тисячі дітей? Ми не можемо допустити, щоб такі злочини стали статистикою. Але це саме, власне, те, що робить Росія в Україні.
46-річний чоловік загинув на Сумщині. Ворог ударив по цивільній автівці поблизу Ворожби, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ще один 43-річний чоловік дістав поранення. Його ушпиталили з травмами. Стан постраждалого оцінюють як середньої тяжкості. Ворог атакував Харків. Влучання сталося в Холодногірському районі. Під ударом також опинився Шевченківський район. Внаслідок ворожого обстрілу БПЛА там спалахнула пожежа. У зв'язку з ворожими ударами по Харкову у деяких районах міста є проблеми з постачанням електроенергії. За інформацією голови ОДА Олега Синєгубова, вибухове поранення отримав 24-річний чоловік. Постраждалого шпиталізували. Ворог знову вдарив по Запоріжжю. Дві людини загинули, 15 поранені. Про це повідомляє голова ОВА Іван Федоров. Окупанти атакували ракетою, а також застосували безпілотники. Також на місто скидали фугасні авіабомби. Внаслідок ворожого удару в Шевченківському районі Запоріжжя пошкоджено один багатоквартирний будинок і три приватні. Додамо, що внаслідок атаки, яка сталася вчора вдень, 15 людей звернулися за допомогою лікарів. Тоді росіяни вдарили по місту 5 шахедами. На Запорізькій АЕС стався черговий блекаут. Відключилася єдина лінія електропередачі, що живила атомну станцію, повідомляє Міністерство енергетики України. Об'єкт перейшов на живлення власних потреб від дизель-генераторів, а це суттєве порушення умов його нормальної експлуатації.
Впродовж усього періоду окупації Запорізька АЕС неодноразово зазнавала знеструмлення через російські обстріли та пошкодження енергетичної інфраструктури. В Міненерго наголосили, що нинішній інцидент вкотре доводить, що загарбники є головною загрозою для безпечної роботи станції. Там вкотре закликали міжнародну спільноту посилити тиск на росіян для якнайшвидшої деокупації АЕС. В Росії вночі масово лунали вибухи. Дрони атакували Таганрог, Білгородщину та Курщину. В Білгородській області, ймовірно, горів завод «Фрез». Про масштабну пожежу повідомив і губернатор Курщини. У місті Льгов пошкоджена частина об'єктів інфраструктури та енергетики. Там спалахнула пожежа. Місцеві уточнюють, що ударами БПЛА знищено електропідстанція. Також, за їхніми словами, мова йде не про одну, а кілька масштабних пожеж. Крім того, повідомляють і про удар по Таганрогу. Місцеві пабліки пишуть про вибухи та викладають відео нібито з моменту відбиття атаки. Її наслідки поки що невідомі. Оператори сил безпілотних систем уразили два російські ЗРК «Тор-М2» вартістю 50 мільйонів доларів. Про це повідомили самі військові. На одному з активних напрямків фронту оператори 412-го полку НЕРНЕСІС CBC виявили та уразили дві установки. У результаті атаки одну було знищено, а інша зазнала серйозних пошкоджень. Тор-М2 – це ЗРК малого радіуса дії, що застосовується противником у складі ешелонованої ППО для прикриття військ та об'єктів від ударів українських літаків, ракет і дронів. Росіяни використовують його для захисту систем ППО середнього та великого радіуса дії С-300 та С-400. Радіус перехоплення повітряних цілей до 15 кілометрів. Державний секретар США Марко Рубіо відкинув можливість збиття російських літаків, що порушують повітряний простір НАТО. Про це він сказав в інтерв'ю CBC News. Посадовець наголосив, що ніхто не говорив про збиття бортів РФ, якщо вони не атакують. Додав, що реакція Альянсу буде і надалі незмінною. Коли винищувачі заходять у повітряний простір союзників, то літаки НАТО підіймаються і перехоплюють їх, як це було і раніше. Литовська армія отримала право збивати дрони, якщо вони порушать повітряний простір країни. Парламент ухвалив відповідний закон. Про це повідомляє Reuters. Поки що армія Литви може збивати дрони тільки в тому разі, якщо встановлено, що вони озброєні або становлять безпосередню загрозу об'єктам, важливим для держави. Але відповідно до нового закону військові можуть збивати будь-які безпілотники, які вторглися в повітряний простір країни. Також новий закон надає головнокомандувачу Збройних сил Литви право закривати частини повітряного простору країни.
У Данії підозрюють цивільні судна, які проходили повз Копенгаген у запуску дронів, що напередодні кружляли над столичним аеропортом. Про це повідомляє телеканал ТВ2 із посиланням на данську поліцію. На момент прольоту безпілотників над Копенгагеном поблизу проходило судно з російським екіпажем. За даними правоохоронців, БПЛА прибували з різних напрямків. У поліції зазначили, що за цим інцидентом стоїть суб'єкт, який має ресурси, наміри та технічні можливості для проведення подібної операції. Додали, що вирішили не збивати дрони, оскільки аеропорт – це невдале для цього місце з точки зору безпеки. До розслідування залучили Збройні сили Данії та Національний оперативний штаб, а також партнерів зі Швеції та Норвегії. Нагадаю, інцидент трапився ввечері 22 вересня. Повітряний простір Данії та Норвегії порушили невідомі безпілотники. В столиці Норвегії військові зафіксували дрони над військовим об'єктом – фортецею Акерсхус в Осло. Також безпілотники з'явилися над аеропортом Гардермуен. Через інцидент у Копенгагені та Осло повністю закривали аеропорти. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що нещодавнє вторгнення Росії в європейський повітряний простір є доказом того, що всі європейські народи також стикаються із загрозами дестабілізації з боку Росії. Про це він заявив під час виступу на Генеральній асамблеї ООН. Крім того, французький лідер наголосив на розбіжностях, які заважають світовому порядку. Він завершив свою промову закликом до єдності.
Ми ізолюємо себе. Розбіжностей стає все більше, і це заважає світовому порядку. Світ руйнується, і це зупиняє нашу колективну здатність вирішувати основні конфлікти нашого часу та заважає нам розв'язувати глобальні проблеми. У нас є один обов'язок – діяти разом, знову будувати цей багатосторонній підхід з тією ж вірою, з тією ж рішучістю, що й батьки-засновники цієї асамблеї. Нам потрібно робити це ще з більшою ефективністю, але з тією ж волею.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський провів чергову розмову з командувачем сухопутних військ Збройних сил США в Європі та Африці, командувачем сухопутного командування Об'єднаних Збройних сил НАТО генералом Крістофером Донах'ю. Сирський наголосив, що росіянам не вдається переломити ситуацію на свою користь попри кількісну перевагу та високу концентрацію вогневих засобів на деяких ділянках фронту. Він зауважив, що завдяки контратакувальним діям підрозділів Збройних сил України наступальні плани РФ у весняно-літній період було зірвано. За словами Сирського, пріоритетом є засоби протиповітряної оборони та дальнього ураження. Тому Україні потрібно більше дієвих засобів ППО, ракет, засобів РЕБ та інших сучасних систем озброєнь. Ну і такими були новини станом на зараз. Ну а наш ранок на апострофі лише розпочинається.